Добираючись у справах через тимчасову переправу, миргородці чекають на нову транспортну артерію. Містяни щодня обговорюють реконструкцію центрального мосту.
Я думаю, що буде безпечно те, що роблять і зимою будуть робити його, і весною. Я думаю, що зроблять, буде вже прочний, на півстоліття хватить.
Хочеться, щоб швидше цей міст був зданий. І було б дуже хорошо для всіх. <laughs>
Будівництво мосту триває рік. На ремонт витратили майже 16 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів. Найбільше коштів місто отримало з Державного фонду регіонального розвитку. Спочатку будівництво мосту коштувало 20 мільйонів гривень. У процесі реконструкції додали гроші на виготовлення 30 нових балок, говорить перший заступник міського голови Сергій Швайка.
В минулому році це було 8300, в цьому році вже потрачено біля 5 мільйонів. Ще зараз надійшли кошти з Державного фонду 2,8 мільйона гривень, які на сьогоднішній день освоюються. І планується до кінця року ще 3,5 мільйона. Зараз приїхали крани і балковоз, монтують 12 балок, ті, що були завезені раніше в Миргород. Планується зараз на заводі вже підготовлені каркаси для наступних балок. До нового року планується повністю змонтувати міст. По додатковим роботам будуть проводитися бетонування підпірних стінок і монтаж каркаса плити проїжджої частини. Вартість проекту після перерахунку була 33 мільйона загальна. Договорна ціна підписана на 28 мільйонів. На цей рік, я ж кажу, плануємо змонтувати повністю балки. Вже для монтажа температурні умови не впливають. Зараз всі мокрі роботи, я думаю, ще на протязі тижня-двох закінчаться. Ну, і взагалі такі погодні умови ще виконувати роботи можливо.
За словами Сергія Швайки, кожен державний транш надходить із запізненням і не в сезон. Відтак, обіцяне завершення будівництва на кінець 2016 року переноситься. Миргородці оптимістично чекають.
Це створює багато труднощів для поїздки по самому місту Миргороду, та й взагалі це ж лише розходи. Давайте так, по окружній поїхати, це лише 4-5 кілометрів. Потрібно оперативніше це вирішувати. Біда в економіці, в керівництві нашому, тому що треба щось чим починати, щось строїти, треба матеріал підтягнути, матеріал, кошти повинні бути. Звичайно, хотілося, щоб швидше закінчили цей міст. Міст він би для людей би зробив велике задоволення.
Взимку будівельні роботи на мосту не законсервують. При плюсовій температурі на об'єкті працюватимуть робітники. Планують, що це буде міст європейського стандарту з велодоріжками.